Каву і пошвидше, будь ласка.
Яку саме?
Лате.
Менший, більший стакан.
Е, менший.
Арабіка, робуста.
Арабіка.
Добре.
Можна швидше? Що за день такий?
Просто четвер. У мене теж бувають погані дні.
Погані дні? У мене останнім часом погані тижні. Відколи переїхав, у мене погані тижні.
Що, сусіди погані?
Жахливе розташування.
Понял.
Жодної зупинки громадського транспорту. Кожного ранку біжиш, як на пожежу, щоб встигнути на роботу. Петляєш тими дворами. Хоча раніше мені казали, що була зупинка біля самого під'їзду. Та кому яка різниця? Кого це цікавить? Сидять в своїх кабінетах.
Я вас розумію, бо в мене теж була така сама проблема, але мені вдалося вирішити це питання з владою.
На мажора ви не схожі. Магія?
Було б добре, звичайно, але ні. Е, мені допомогла публічна консультація.
Публічна консультація?
Угу. Це е, так званий діалог з владою.
Ну, діалог це добре. Але хто мене послухає?
Та послухай, вам просто треба підготувати звернення і зібрати п'ятдесят підписів на його підтримку, і все.
Ні, так просто не буває.
Та буває, ви просто спробуйте.
А я спробую.
Ну спробуйте.
А спробую.
А ось вам кілька порад від експерта про публічну консультацію.
Публічні консультації – це діалог. Це діалог влади та громади, тобто депутатів, посадовців, міського голови з мешканцями щодо тих питань, які найбільш важливі та впливають на якість життя в місті. Які ж питання можуть виноситись на публічні консультації? Це питання, наприклад, розвитку або зміни просторових, простору парку. Це будівництво, реконструкція або облаштування будинків. Це так само побудова дитячих майданчиків чи спортивних майданчиків, а також, а також нормативно-правові акти, наприклад, від міського голови, від міської ради або інших посадовців. Для прикладу, якщо простіше, це можуть бути такі питання. Які вулиці мають бути пішохідними? А які дороги мають в першу чергу бути проремонтовані і де там має бути зупинка міського транспорту? Як облаштувати міський парк або де побудувати нові дитячі чи спортивні майданчики?
А як, власне, змусити міську владу консультуватися з громадськістю? А, для прикладу, в Рівному для того, щоб розпочати процес консультацій, потрібно лише п'ятдесят підписів від мешканців та зареєстроване звернення до міського голови. Крім цього, ініціювати публічні консультації можуть громадські організації або благодійні організації, О С Б Б або інші юридичні особи. А варто зазначити, що не тільки мешканці можуть ініціювати публічні консультації, а й самі посадовці, тобто міський голова, фракція депутатів у міській раді, комунальні підприємства, ну або окремі, наприклад, депутати міської ради. А у яких формах же ж можна здійснювати публічні консультації? Насправді, питання, яке виноситься на консультації, воно надає великий простір для вибору форматів. Якщо це стосується зміни простору в міському парку, то тут можна використовувати різні воркшопи для просторового планування або ж певні дослідницькі прогулянки, коли ви разом з мешканцями гуляєте по, по міському парку та запитуєте в них, де ж краще, наприклад, посадити дерева, чи поставити лавочку, чи замінити бруківку. А так само можна використовувати різні форми, що, наприклад, це певні онлайн-семінари або офлайн-семінари, це практикуми, воркшопи, а, а також опитування, звичайні опитування, анкетування, які можуть бути так само як онлайн, так і в офлайн форматі. Також варто розуміти, що для того, щоб залучити максимальну велику цільову аудиторію, потрібно розраховувати на онлайн-інструменти для опитування мешканців. Особливо це важливо зараз в, під час пандемії ковід дев'ятнадцять.
Онлайн формат мені подобається. Актуально в часи пандемії.
Та й взагалі сучасний спосіб.
Хм. А що далі?
Чим завершується консультація? Після їх проведення підго-, готується певний такий звіт та направляється звернення до міського голови, а в подальшому міська рада або певний виконавчий, структурний виконавчий орган розглядає це, це питання та при-, враховує рішення, які були напрацьовані під час консультацій, в подальшому. Якщо ж орган місцевого самоврядування, тобто міська рада чи якийсь певний виконавчий орган, не може врахувати результати консультацій, він має чітко обґрунтувати, чому ці, скажімо так, рішення не можуть бути прийняті. Чим же ж цінні публічні консультації? Все, що робить влада в місті, повинно відповідати нашим інтересам. І тому ми не повинні боятися брати на себе відповідальність і говорити владі про те, що, що ми саме бажаємо бачити, які зміни ми хочемо бачити в місті. А як це зробити? Звісно, використовуючи різні інструменти участі, зокрема, публічні консультації. Публічні консультації – це дуже чудовий інструмент для впливу мешканців на стан справ в місті. Для прикладу, ви можете впливати на його туристичну привабливість, ви можете впливати загалом на його образ, ви можете впливати абсолютно на все, що відбувається в цьому місті. Зміни починаються з тебе. Тому, якщо ти хочеш жити в комфортному місті, не бійся долучатись до публічних консультацій та використовувати інші інструменти участі.
А, ви той хлопець, якого будинок не в тому місці, де потрібно, так?
Можна і так сказати. Слухайте, я ж вам не подякував.
Та перестаньте, у вас все вийшло.
Може, кави?
Давайте каву.